Сьогоднішнє вісімнадцяте пленарне засідання Кременчуцької міської ради розпочалось із допомоги та слів вдячності військовим З С У. Міський голова Віталій Малецький передав дрон для аеророзвідки одному з військових підрозділів З С У, бійці якого здійснюють коригування артилерійського вогню по позиціям ворога.
Передаємо їм дрон для проведення аеророзвідки. Підрозділ займається, е, ну, можна, мабуть, казати, чи? Можна. Да, коригуванням артилерійського вогню, тобто розвідкою артилерійською для того, щоб наші захисники точно влучали в ціль. Без цієї техніки їм працювати досить важко. Ми сьогодні передаємо е, дрон Mavic три E для того, щоб вони мали оперативні очі в небі і допомагали нашій артилерії вражати цілі. Передаю. Дякуємо. Вітаю.
Далі на сесії депутати обговорили та затвердили низку рішень. Зокрема, депутати Кременчуцької міської ради звертаються до президента України та Верховної Ради України щодо збереження військового П Д Ф О в доходах місцевого бюджету.
Шановні колеги, з чим пов'язана дана е, позиція більшості органів місцевого самоврядування в Україні? Фактично, це продовження історії про вилучення з місцевих бюджетів військового П Д Ф О. Зараз пропонується цими змінами це зробити з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто фактично через п'ятнадцять днів, що повністю руйнує всю систему бюджетного планування, не дозволяє містам виконати всі соціальні програми, а що найголовніше, виконати ті програми по підтримці Збройних сил, які в більшості міст є. Дуже сподіваюся, що Верховна Рада на наступному пленарному засіданні, яке буде орієнтовно двадцять першого двадцять другого, прийме правильне зважене рішення по цьому питанню. А для того, щоб це було легше робити і народним депутатам, і щоб донести нашу позицію до президента, пропонується прийняти таке рішення. Немає заперечень? Немає.
Також на засіданні обговорювались питання навчального процесу в закладах освіти міста. Зокрема, наступного тижня з вісімнадцятого вересня Кременчуцький ліцей номер тридцять «Олімп» та гімназія номер дванадцять розпочинають навчання за очною та змішаною формою відповідно. Учні тридцятого ліцею навчатимуться очно у дві зміни, а учні гімназії номер дванадцять у дві зміни, але за змішаною формою навчання. Під час повітряних тривог учні та педагоги використовуватимуть власні укриття. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.